Доброго сланого дня, святе письмо на кожен день. Іван від Марка, 10 глава з 2 по 12. вірш. Одного разу підійшли фарисеї і запитували Ісуса, спокушаючи Його, чи дозволено чоловікові розлучатися з жінкою? Він же сказав їм у відповідь: Що вам заповів Мойсей? І вони сказали. Дозволив Моїсей писати розвідний лист і розлучатися. Ісус же сказав йому відповідь через жорстокосердість вашу він написав вам цю заповідь. Від початку ж творіння чоловіком і жінкою створив їх Бог. Тому залишить чоловік батька свого і матір і з'єднається з жінкою своєю, і будуть обоє однією плоттю. Так що вони вже не двоє. А одна плоть. Отже, що Бог з'єднав, того людина, нехай не розлучає. І в домі учні його знову запитали його про те саме. І каже їм: якщо хто розлучиться з жінкою своєю та жениться на інший, той перелюбствує проти першої. І якщо жінка, розлучившись із чоловіком своїм, вийде за іншого, перелюбствує. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.